Нічка таємна, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайчик дарунки посилає. Діти, сьогодні ми поговоримо про Святого Миколая. Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків, святковий настрій та передчуття чогось неймовірного. А все починається з однієї грудневої ночі. Коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихеньку мелодію дзвіночка. Небеса блистять зірками, а їхні промені, ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюючи путь Святому Миколаю, що зі своїми маленькими помічниками, янголятками, поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі загадують свої бажання, бо це ніч чудес і дарунків.
Миколай тягнув малятам подарунки на санчатах, подарунків так багато, що нелегко їх тягати. Миколайко натомився, від утоми похилився, із далекої дороги заболіли руки й ноги. Миколай, лай, ручки розминає, Миколай, лай, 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 ручками махає, Миколай, лай, ніжки розминає, Миколай, лай, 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 весело стрибає. Ангелята помагали, за саночки штовхали, від роботи теж втомились і від втоми похилились. Миколайко їм махає, ангелята з Миколаєм, аби трохи відпочити, стали руханку робити. Миколай, лай, ручки розминає, Миколай, лай, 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 ручками махає, Миколай, лай, ніжки розминає, Миколай, лай, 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 весело стрибає.
Саме сьогодні мені хочеться розповісти про дійсно реальну історичну особу Святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним.
Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, його батьки померли, але залишили йому великий статок, добре серце. Хлопчик завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього гостинці. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували його і любили за доброту, за ласкавість та мудрість. Але про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день його іменин сходити на землю, щоб відвідувати малечу. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А допомагають Миколаєві в цій справі маленькі янголятка. Напередодні чарівної ночі діти, кожен із вас може написати лист прохання до Святого Миколая, щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Ну а якщо ви ще не вмієте писати, Миколай неодмінно сам здогадається про ваші бажання. Кажуть, що подарунки від Святого Миколая одержують тільки слухняні дітки. А що чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняним може дістатися різочка. Та сподіваюсь, що в Україні таких діточок зовсім мало. Існує таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої вчинки та згадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає. Напишіть і ви, діти, листа Миколаю зі своїми побажаннями, і нехай він їх неодмінно здійснить. А отримані подарунки намалюйте.
Малюнки надішліть мені, і ми зробимо віртуальну виставку «Мрії здійснюються». До побачення, до нових зустрічей!